Політика розвалила дві мої сім'ї.
Вау.
І це теж така якась перевірка, наскільки ти здатен і на що ти здатен заради того, щоб щось отримати. Щодо грошей. Грошей нема взагалі. Якщо ти хочеш бути таким політиком, як я, який хоче будувати нову країну з новими змістами, нам там ще місця дуже мало.
Угу.
Але є хороша новина, з кожним скликанням таких людей стає більше. До інфобізу я жила в маленькій зйомній квартирці.
Не давали тобі якусь квартиру від государства?
У нас немає навіть заробітних плат. Зараз для багатьох буде людей, напевно, відкриття. Заробітну плату отримують депутати тільки Верховної Ради. Всі інші рівні не отримують.
За рахунок чого вони взагалі заробляють?
За рахунок лобіювання, тобто в тебе може бути якийсь бізнес, і ти можеш щось лобіювати в Раді для свого бізнесу.
Без черги трішки проходити кудись. Якщо в тебе щось є по бізнесу, ти можеш попросити когось пройти без черги.
Я особисто нікого не просила і якби стверджувати про це не можу, тому що в мене за спиною бізнесів таких немає, де я би використовувала державу у власних інтересах.
Угу. Угу. Угу.
Але легше тим, які з бізнесом туди прийшли. І легше не тому, що вони можуть щось для себе лобіювати, а в тому контексті, що він має за що жити.